Я не тільки ізбавляюсь весною від хлама, а ще й регулярно його покупаю. Ну, хоч якусь мелочь, ну, надо купити. Цей раз я сходив, скупився більше, ніж на триста гривень. Купив ось таку ось лампочку. Кемпінгова лампочка, отака здорова. Заряджається від мікро ю ес бі, декілька режимів світла, один, два і мерехтіння. Ця лампочка мені пригодиться, тому що я робив саморобні лампочки, але, мабуть, проще все-таки купити. сімдесят п'ять гривень. В комплекті йде кабель для зарядки. Я вже вспів її протестувати, світить близько двох-трьох годин. Купив ось таку ось аварійну лампочку з вбудованим акумулятором. Це звичайна лампочка на дванадцять ват. В неї є вбудований акумулятор, і коли зникає світло, то вона працює від акумулятора. Вона заряджається від мережі двісті двадцять вольт, висить як звичайна лампочка. Я користуюсь світлом, вона мені світить і в цей час заряджається. Але якщо світло зникає, наприклад, відключення світла, вона зразу переходить на роботу від акумулятора і працює близько двох-трьох годин. Взяв чисто для тесту, лампочка непогана, від мережі світить відмінно, мабуть, все-таки дванадцять ват тут є. Але коли переключається на акумулятори, то світить уже не так яскраво, ватт на, ну, може на п'ять-шість. Я просто замикаю два контакта і вона вже світить. Тобто, по суті, тут можна придумати якийсь там виключатель. У нас недавно от пропало світло, і якраз вона в мене вже була, я її вкрутив, і близько години вона в мене світилась і навіть не розрядилась. Купив я її за сімдесят п'ять гривень. Мені, в принципі, отака штука в автомобілі не потрібна, але за десять гривень я вирішив, що, мабуть, вона мені десь пригодиться. Наприклад, в гаражі. У мене в гаражі, до речі, висить комп'ютерний блок живлення, і там є і дванадцять вольт, і п'ять вольт. І якраз я там зробив роз'ємчик під прикурювач. Я думав підключати до, до того блока живлення компресор. Тут навіть є ю ес бі, але написано, що потребує ремонту, того я його потім перевірю, подивлюсь, що з ним. Взяв отакі два ночничка по п'ять гривень. Що в них цікавого? Вони можуть бути постійно включені в розетку, але з настанням темряви вони відразу вмикаються, тому що тут є ось такий ось датчик світла. Вставляв в розеточку, дійсно затуляєш оцей ось датчик і все, ночничок робить. Неробоче написано. Диско-лампа, не знаю, її треба дивитися, боюсь навіть вмикати в розеточку. Крутиться і різними кольорами світиться. Ось такий ось перехідник під лампочку. От навіть оту лампочку, яку я купив аварійну, можна от навіть отак от використовувати. Сюди вкрутив. Тут уже є вимикач, в розеточку вставив, зарядив, нема світла, включив і все, і користуєшся. Оцей комплект я взяв за двадцять гривень. Е, лампа, як її називають, для блогерів.
Кольцева, кольцева лампочка, але з відірваним отаким от шнурком, з пультом. У мене вже така лампочка є. Я її брав колись просто для того, щоб використовувати її як світильник. Мені вона, в принципі, подобається, тому що тут три режими світла: теплий, холодний, нейтральний, яркість можна регулювати і з пульта можна вмикати, вимикати, і працює від U S B. Потребує ремонту, треба її розібрати і припаяти оцей пульт. Взяв ось такі ось електронні ваги, кухонні, потребують ремонту, що з ними не знаю. Ці ваги працюють від двох батареєчок. І взяв ось такі ось точечні світильники на дев'ять ват, Євросвітло фірма, по тридцять гривень. Я не знаю, в чому тут суть браку. Всі, бачите, запаковані, всі з комплектом, тобто є і шурупи, і кріплення, і інструкція, заводська упаковочка. Я взяв три штуки. Один я вже відвіз в гараж, чисто для проби, світить нормально. Єдине, що мені не подобається, дуже холодне світло шість тисяч чотириста ка. Мені більше подобається більш нейтральне світло. Далі йдуть у мене побутові товари. Взяв ось такі ось освіжувачі повітря по двадцять гривень, три штуки, R B, те, що я вам уже колись показував, чорна орхідея. Мені цей запах дуже подобається, тому я взяв зразу три бутиля. Мабуть, уже більше не буду брати, тому що в мене їх багато. Купив ось таку лампу настольну за п'ятнадцять гривень. Вона була, ну, поломана. Тут було одломане, отут дно було виломане, оце все тіліпалося, але я її вже відремонтував. В тому же магазині купив ось таку ось невеличку лампочку. По-моєму, вона чи на три вата, чи щось таке. Дивіться, як світе, класно. І що мені подобається, він металевий, такий устойчивий, на столі стоїть нормально. Ну, я вже такими світильниками не користуюся, але десь щось підсвітить, хай буде. Потім взяв ось такий годинник. Тут і будильник, і, ну, коротше, багато чого було. Взяв я його за десять гривень, він був робочий, але у мене не було батарейок, і я, в общем, під'єднав блок живлення і подав не три вольта, а подав зразу, по-моєму, чи сім, чи вісім. І я бачу, що воно джу, і все, екранчик поплив, все, вони згоріли. Потім я вже вставляв батареєчки, все, вони не роблять. Може, екран комусь пригодиться, не знаю, корпус, та пригодиться, десь пригодиться. На цьому поки що все, і побачимось в наступній розпаковці або в наступному відео.